Картонну коробку, з якою не розлучається АБАЖІ, акуратно відкриває. Сам жартома називає її скринькою із сюрпризами. Там його найцінніше – інструменти з усього світу. Саморобна гітара, перкусії, бузуки. Точну кількість, яку взяв до України, і сам не знає. Для ліванського француза звуки гітари стали першим творчим поштовхом в 11 років. Спеціальні уроки хлопець не відвідував. Каже, уся музика лунала зсередини.
Music is part of my breathing.
Музика – частина мого дихання. Усе повинно приймати участь у тому, що я створюю.
So everything must take part of a piece that I'm composing.
Речі, які я граю, це спочатку імпровізація, потім вони перетворюються у пісні.
The things that I played.
У 17 років АБАЖІ опанував бразильські перкусії. Потім до рук музиканта потрапили бузуки, саксофон, кларнет, уд, флейта. Кожен інструмент особливий, говорить музикант. Він пов'язаний з історією країни та її людьми. Він щохвилини експериментує з інструментами, додаючи незвичне звучання. Паралельно грає, підспівує та підтанцьовує на сцені. У колекції АБАЖІ понад 300 автентичних інструментів. Музикант розповідає, вони не стоять у студії без діла. На усіх він час від часу грає. Більш як десяток з них привіз до України.
Ця людина, можна сказати, людина світу. І вона, як АБАЖІ, якомога краще представляє саме франкофонію. В нього музика східна, європейська, всесвітня, напевно, змішана, і це надзвичайно дає цікавий ефект.
В Україні француз вперше. Тут він дасть 5 концертів. Розповідає, вже чув про милозвучні місцеві інструменти. Каже, обов'язково до Франції повернеться із українською бандурою. Людмила УСІК, Сергій Савта, інформаційна програма «День».